Тривожні розлади, оці всі проблеми з психікою, вони і зароджуються на рівні цінностей. Тобто людина не живе тою якістю життя, яку потребує, яку, якою хоче жити. І в неї виникає внутрішній конфлікт. Я хочу, але мені точно не вийде. Тобто вона сама себе блокує. І що починається? Якщо я хочу, а мені не виходить, що психіка починає робити? Вона починає страждати. Бо думає, вдруг вийде, як почну страждати. І починається тривога. А так як тривога е, може включатися там на різні, там, є різні ситуації в житті, та? Тобто ми, по суті, тривога – це неадекватна реакція на звичайні життєві ситуації. Якщо ми хочемо, ну, можливо, і добре, що ви не хочете пити гідазепам, тому що е, що він поможе? Ну, він забере симптом. Однозначно, на певний період часу. Ну, тобто, ви сьогодні випили таблетку, півдня вам нормально. Завтра знов треба випити таблетку, щоб знов було півдня нормально. Ви не заберете гідазепамом причину тривожного розладу. Розумієте? Просто не заберете. Бо її, бо вона в голові. Таблетка вам не вилікує спосіб мислення. Вона вам не поміняє картину світу в голові. Вона не поміняє вам світогляд. Не поміняє вам е, ті деструктивні переконання, в які мозок вірить. Це ви можете зробити через психіку і через інші практики, через усвідомлення. Поставлено плюс панічні атаки, перестала приймати антидепресанти. Ксюха, дивіться, якщо ви не були в мене ще на, ну, там, в роботі, та, я вас щиро запрошую. Це забирається. У мене люди через ці практики, вони забирають панічні атаки. В панічної атаки завжди є причина. Я вас щиро запрошую. Приходьте, тому що ви не зможете... Дивіться, та, ви перестали приймати антидепресанти. Ви їх приймали. І що? Воно все рівно, воно було, но менше, правильно? Потім ви їх перестали приймати, воно вас накрило з новою силою. І мозок каже, ну все, вообще капець. Тоді що робити? Тобто мозок не бачить виходу з ситуації. Тому що він, тому що антидепресанти не забирають причину симптомів, друзі. Я ж то говорю другий рік людям. Ну не вилікуєте ви причину ва- симптому, та, яка є в способі мислення, в світогляді, в переконаннях, в цінностях. Як ви це збираєтеся таблеткою полікувати? Таблетка забирає наслідок, який є в тілі. Тобто тремот там при панічній атаці, та, там серцебиття, ще щось. Ну, тобто вона вас робить трохи таким спокійнішим. І вам здається, що якщо ви їх поп'єте, то рано чи пізно воно, ну, втихомириться. Воно втихомириться, але воно за певний період часу знову виходить з новою силою. Тому що вся ця, е, всі ці причини, вони є всі глибоко в підсвідомості. Куди вони мають дітися? Ну,